Давайте зараз перейдемо до філерів і відкриємо секрети побічних ефектів, які можуть бути після цих процедур.
Філер може мігрувати,
Чому?
тому що неправильно підібрали препарат, неправильний шар введення, або ж цьому пацієнту було недоречно взагалі працювати з філером. Пацієнти, які схильні до набряків, їм не можна вводити філери. Бо філери – це той препарат, який буде тягнути ще додаткову воду. Якщо пацієнт і так набрякає, а ми йому ще введемо препарат, який буде підсилювати цю проблему, однозначно нам ніхто не скаже дякую.
А я також знаю випадки, коли дівчина декілька разів робила процедуру контурної пластики губ, і філер просто не засвоювався в її організмі.
Так, є такі пацієнти, ми їх називаємо пожирачі гіалуронової кислоти. Як показує мій досвід, там є аутоімунні захворювання. Просто на момент, коли були спроби підібрати препарат, який буде краще і довше стояти, ми про ці аутоімунні захворювання ще не знали. Хірурги можуть працювати з такими пацієнтами досить успішно.
І вони отримують ефект красивих губ після цього візиту.
Так.